Всім привіт. Вечір. Це вечір. Вітерець гарно підіграв. Ну це з тієї теми, що інколи ввечері краще виходить, ніж вранці. Я про польоти. Відкрив старичків, а перед цим взяв, зігнав молодих. Ну, хто захотів, той полетів, тому що там вони не всі на горі. Це старички політали. Дивляться вверх, бачать. А? Скоро ваша черга буде, хай тільки ось перелиняєте. І вперед. Там не тільки льотчики. От зараз я вам покажу. Бачите, відколовся один. Один відколовся. Зараз покажу ось, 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 ось. А зараз ми розшифруємо, хто тут відколовся. Якийсь відколовся. Сонце вже е, майже заходить, ну вже нема такого палючого сонця денного. Ви знаєте, я не можу розшифрувати. Не, не можу розшифрувати. Гарно відколовся. Зараз нема такого вже сонця. От буває вранці ще сонце, воно бачите, де воно на заході. Зараз я прийму позицію трошки краще, щоб мені не, не сліпило. Щоб все бачити можна було. О, то він відколовся добряче, зараз я трошки пішов так на захід, зараз трошки вертається ось, щоб над хатою бути. Так.
Папа, мама просить тебе зайти.
Що, Таня?
Мама просить тебе зайти. Євочка, піди, будь ласка, перекрити.
Зараз зайду. Стара голубочка. Ну як стара? Якщо розглядати моїх стариків, то вже стара. По, по, повибраковувалися восени багато. Хвороба забрала. Залишилися там такі, що стійкі, я вважаю.
Тільки-тільки відкрив оцей. Так, підійшов той. Так, три, три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять. А, все чотирнадцяте. Так, все, пауза, хай. Хай летять. Кримачок. Його пара дала в цьому році мені таких непоганих голубят. У цьому році я задоволений його голубятами. В тому році якось ні, а в цьому році задоволений. От, мабуть, от тут генетика. А ця дама капризна, вона завжди нам підсовує сюрпризи. Попробуйте вгадати. І рік малий. Ну, можна взагалі перепаровувати, я інколи так роблю. От візьму там березневих, квітневих, подивився, бачу, що вони мені не подобаються. Якщо є можливість, пари перекинув, перепарував, попробував з іншою голубкою. Буває гірше, а буває, вгадає, краще. Отак місимо потихеньку. І так потихеньку ведемо. Ну, я більш-менш трошечки вже боюсь говорити, але вже на свою літаючу стаю трошечки вже виходжу. Вже я трошечки задоволений літаючою стаєю молодою. Дивляться, да? Дивляться, де старики. А ну, зараз побачимо. Знаєте, два откололося. Зараз, зараз покажу, зараз, зараз. Ага, ось вони. Двійка, да, так, три, шість, дев'ять, дванадцять, два, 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 два. Чуть-чуть вони. А вон, вон двоєчка, бачите де? Да. Туди попали і такі молоденькі голуби, я бачу слабачки. Не знаю, що, що там таке ще. Не знаю. Не знаю. Зараз при посадці буду. Це, кстати, дуже важливо. Побачити, які ж два туди полізли в небо з стариками. Ну, і з вже обгоненими. Я впевнений, що там попали в стайку такі голуби, які ще не обгонені. Поведінка видає. Тому що обгонені голуби зараз оце півгодини льоту. Не можуть вони так уже стаю вже так уже залишити, не витримати їх. Воно.
За півгодини льоту втомитися літаючому голубу це. Це мені два рази на стілець сісти. Ніякої втоми. Що таке півгодини? А це вже все, бачите. Сили покидають, вони починають вже щось вимудрятися сісти якось. Розпізнають, де їхня хата. Так. <clears throat> Ну, бачите, ось вечір. От сьогодні вранці гірше літали, я вам скажу, признаюся. Вранці гірше сьогодні літали, хоч було прохолодніше. Ну, зараз скажу чого, тому що я так догадуюся, та не догадуюся, я більш-менш впевнений. Вони коли піднімаються, я кидаю ще так на світанку, тоді сонце піднімається. Вони десь літають один годинку, хвилин сорок, і сонце вже таке палке, зараз сонце палке. Вже починає трошечки їм сонце мішати. Температура піднімається, їм важко. Бачите, вже вітер упав. Трошки піднялися, зараз я не знаю, чи брати фокусировку ручну, можливо, так я навіть не піймаю її зараз. Зараз почекайте хвилиночку. Можливо, я так навіть не піймаю її. Піднялися трошки. Три, три, шість, дев'ять, дванадцять. Опять оті два, ось, а ось. Оті два такі, ви бачите, вони, вони в стаї не хочуть, вони хочуть сідати. Ви бачите, якийсь рябохвостий. Може це те, що я думаю, а може це ні. Да, та вітерець хороший, ви знаєте. Я тут вже не відчуваю, так більш-менш дворі немає. А там вітерець хороший. Хорошо. От, будь ласка, вранці не так літали, а вечором літають краще. Відчутно краще літають ввечері. Сонце вже, сонце вже заховалося. Чи ні, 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 ще трошечки так проблискує там, да? Ще трошки проблискує. Да, треба ставити ручну фокусировку, знаєте, бо це я на автоматичній. На автоматичній трошечки важкувато шукати.
Так. О, хорошо, молодці. Так, вже просять. Просяться до кормушки вже це вони. Це, кстати, молоденький. Третя виводка. А.
Ціпонька, ціп, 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 ціп. Ціпа, ціп, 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 ціп.
Синій старий. Це молодий. Це теж молодий. О, подуло. Ви знаєте, такі ривочки є вітру. То буває так затихає, а потім раз ривочок є. Зараз, зараз покажу, що там. Що там три, шість, три, шість, дев'ять, дванадцять. Нема наче одного, чи, чи там? три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять. Стоп, а де ж один ще? Ну я ж не весь час дивлюсь. Ого, мама мія! Зараз покажу, де один. Зараз я поставлю на фокусировочку. Ой-ой-ой. Ось. Ай-яй-яй. Тихо, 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 тихо. Зараз я зроблю хорошу таку позицію. Так.
Девочка, допоможи загнати.
Євочка, допоможи курчаток загнати. Бо я зайнятий. У мене дуже, у мене дуже важлива справа.
Столика. Пролізь через виноград, доць.
Я знаю, що я роблю.
Все, все, все.
Опа, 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 опа.
О!
Євочка, стій, стій, не йди до
Я знаю.
Опа, опа, опа.
От тепер ви туди не запишете.
І... Сокол.
Тато, ти куди?
Сокол, сокол, сокол йде. Йолки-палки. Ай-яй-яй.
Ой.
Ну він вроді би не в атаку йде.
Це всі, я надію?
Було би десь тут.
Ще п'ять. А, вони вже всі тут.
Да, ми всі загнали.
Тільки по різних загородах. Євочка, закривай.
Ні, сокол наче, ви знаєте.
Значить так, проходить він низько, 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 пішов, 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 пішов. Зараз, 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 зараз. Фу ти, йолки-палки. Це я перше сокола побачив. Це я перше сокола побачив. Пішов, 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 пішов. Знаєте, транзитом пройшов. Під голубами. Пройшов під голубами. Ну, який це розумний сокол на вечір ще буде голодним, га? Сокола, як правило, вони харчуються вранці, вдень. Так, де голуби? Голуби є. І не дьорнулися навіть. Вони його не бачили. Так, три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять. Все правильно. Так, тринадцять йде. чотирнадцять йде. Блін. Це і з соколом я, і з голубом тим запутався. Ну я так приблизно знаю, де він. Верніше пам'ятаю, де він був. Попробую зараз його там очима знайти спершу. Я так камеру не знайду. Очима треба. Ай-яй-яй, загнав, мабуть, молодого. От вам приклад, коли не можна таких підривистих літунчиків стаєю піднімати. Ну я не надіявся, що не піднімуться, я вам чесно скажу. Вечір, так що сонце було. Думаю, зараз підхватиться. Вітерець з ними зіграє, зразу вони попадають.
Мама, що розбився загонився?
Тут на.
А де Олежа? Пішов, наверное, персики вирвати.
І пішли. Так. Все, не бачу нічого поки. Поки нічого не бачу. Виключу поки. Не видно того. Так, сонце зараз зайде. Це вийшов вже за нагород вийшов. Стая тут. Вона над хатою прямо. Але тринадцять. Шукав я, шукав я в тій стороні. Вітер південно-східний. Південно-східний вітер. І голуб я того не бачу. Ну, так і буде. Вон, бачите, який поривистий пішов вітерець. Я рванув трошечки, да? Моби прямо зараз воно.
Да, да, ну то я завтра.
Так, порахувати треба ще раз.
Хорошо, то я завтра потру.
Раз, два, три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять, да? Три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять, да. Тут тринадцять, чотирнадцять нема. Все, ну що, будемо чекати.
Так, ви знаєте, побачив. Побачив, я побачив, побачив.
Все, я на тісто ще.
Дивіться.
І що, яйця із вершками, сир.
Тяне, тяне, тяне додому. От мені цікаво, що ж це таке тяне.
І все, сік з перчиком.
Якщо зараз притягне, то це йому сьогодні п'ять балів по п'ятибальній шкалі.
Ви куди уїжджаєте?
Це я даю вам гарантію, що він вперше сьогодні.
Ви куди уїжджаєте?
А втім мовчу. Ні-ні-ні, буду мовчати. Хай підійде, я розшифрую його пізніше.
Що ти?
Хіба що може бути із стариків це чорний всередині вставки. Це такий вітровий голубок по чорних. Оце може бути. Так. Ну а ті там.
Ага.
А ті тут.
Боже, що це таке?
Будь ласка.
Живі? Ні.
Ні, ні, це я так.
Сонечко вже все. Сонечко вже нема, зайшло. Ні, ще воно є, але не видно його.
Папа, тобі ще довго?
Все, зараз, зараз, зараз кидаю. Ай, красота, ай, красота, ай, ля-ля. Все, пауза. Підійшов, підійшов він. Ай, молодець який. Ось стайка, він під, стай, під стайку підійшов, зараз покажу так панораму.
Говори.
Ось, бачите? Ай, моя красава. Ай-яй-яй. Хто ти такий?
А ти сьогодні гуляла лише?
Так, рябохвостий якийсь.
Сонячний виноград.
Це молодий рябохвостий всередині
Ну, завжди.
Ого, це футбол такий.
вставочка, да?
Дев'ять аж
Що значить ні?
Да.
Ну, завжди значок. В цьому сезоні не дуже.
В цьому, в цьому сезоні.
Не дуже.
Дівочки, їж картошку будемо, картоплю будемо
А я
Так, крайне поробили,
накапала.
знаю, чого я в цьому сезоні граю.
ні? І всередині вставочки. Треба, о, треба його.
Сьогодні приходиш.
В цьому сезоні.
Треба його терміново сфотографувати.
Бо ти не приходиш.
А?
Угу.
Ні, я не захочу. Болію.
Ніла, не гойдайся, я вже три рази сказала, сядь рівно.
А стайка якраз. Ось стайка, він десь тут ось. Ось, бачите? До стайки, під стайку підійшов, яка умнічка.
А Лазарія картоплю їж.
Все, вже надія є, що сяде. Знаєте, напевно, вже зараз він буде вдома вже. <coughs> Ой, вибачайте. Зараз буде вдома, зараз, зараз покажу. Зараз покажу. Та що ж так? А ось. Аж ось. Аж ось, що ж це таке за хлопець такий? Хто ж це такий літав, га? Хто ж це такий? Да. Да, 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 рябохвостенький, да. Да, ай, молодець який. Прилетів, ай, ти ж моя красава така. Втрапив додому, яка ти умнічка, га? Знаю, да, да, це той рябохвостий голубок, про який я вам казав. Ай, яка ж ти умнічка, а? Дивіться.
Дома, дома, дома. Це ж перший в нього сьогодні такий зальот.
Він же хотів, щоб вона
Перший раз сьогодні. Ай-яй-яй.
ракетниця витягнув з погріб.
Да, це рябохвостий. Молодець, молодець.
Просто вона добре це. А там витяжки були з двох сторін.
А, яка ж ти умнічка. Дома, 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 дома.
З дерева зроблено.
Який ж ти молодець, га?
Та була витяжка. Витяжка і ніби зверху такий дах зроблений.
Опа, сів.
Це приток повітря висока, а
Який ж ти молодець. Все, знаю.
дерев'яна.
Молодець. Це вже буде ексклюзивчик маленький. Так. Ну, стайка стоїть. Стайка стоїть ще. Зараз, зараз покажу.
Я не знаю,
Зараз покажу. Зараз, зараз без.
він не ожидав сам, так що може там.
Ось. Один. Стоп, стоп, стоп. А де стайка? Зараз, зараз. А, стайка лівіше була. Зараз, зараз. Без, без автоматичній. Ось. Ось стайка, бачите, де? Що чекаємо? Та буде нормально все, мені здається. Буде все нормально. Вітер стих, вітер вообще по нулям. Вітер вообще по нулям, ну бачите? Вітер стих. Там вгорі, можливо, щось відме, тому що стоять, як вкопані. Бачите? Отак. Всім показую. Бачите? Бачите? Ганяю кожен день. В любу погоду, бачите? Ламайте стереотипи деяких, до деяких звертаюсь. Ламайте стереотипи. Наче голубів в небі не побачимо високо. Сьогоднішніми методами, парниковими гонами. Все, ждем.